Всім добрий ранок. У нас сьогодні ранок почався дуже рано. <laughs> Ми на вісім годин вже домовилися, що будемо його забирати з села і вести в сім'ю сьогодні. І для того, щоб повести його в сім'ю, ми трошки, бачите, почекали. Десь дві, два тижні тому чи більше ми забрали сестричку. Але ви дуже бажання, побажання висловлювали, щоб він теж знайшов свою сім'ю, цей песик, якого я там на руках тримав. От він уже їде з нами. Спокійний, гарний, хороший такий. Облизує нас, вже там сидить тихенько. Добре доїхав тридцять кілометрів, спокійно. Ми з'їздили за ним. Оп, буц і впав. Все, тепер будемо вести його в сім'ю. Бачите, він вже там піска трошки насипав, нічого. Це все пилососиться. От такі в нас хороші новини і хороший ранок понеділка. Ми далі будемо знімати про те, що у нас ще сьогодні в планах і що ми маємо зробити. На, попрощайся. Кажи, я скоро буду в сім'ї. Можливо, вдасться засняти, де він буде жити, то покажемо вам. Дурень. Далі поїздка продовжується. У нас уже вісім п'ятдесят. Їдемо ще в глибоке село Житомирської області для того, щоб забрати також тваринок на стерилізацію. Це буде два цуценята і одне кошеня. А пам'ятаєте, у нас був випадок, коли семеро цуценят чорненьких, таких гарних у нас було. То од... за однією з них ми зараз їдемо. Вже прийшов час для стерилізації. Вона там, напевно, виросла, ми вам теж покажемо. <laughs> Там така гарнюня Ханна, вроді її назвали. От, і ще візьмемо одну собачку там нашої підписниці. І е, також кошеня. У нас така дорога. Ну, як скрізь практично, немає доброї дороги ідеальної. Але хто як їздить, отак проїжджаємо. Держи, Ленчик. Я поки збоку далі, да, зараз ми проїдемо цей відрізок. Е, що ще? І сьогодні будемо далі вести тваринок, покажу вам, кого візьмемо зараз з села. Нам людина пообіцяла, що підвезе. Що робить? От. Обминайте ями, включайте повороти. <laughs> Я вам скажу пораду. Бо тому що невідомо задньому шоферу, як там далі буде. То їдемо за, за тваринами.
Яна вже веде команду <laughs> на стерилізацію. Оця каштанка перша, якщо я не помиляюсь, має їхати до Мунюнечка. Вже подивилась на мене, дивіться, стала дивитися. А там всередині киця. Корову не беремо сьогодні. <laughs> Зараз посадимо, продовжу знімати. Каштаночка з куском. Пішла, пішла назад. Це капець, пішла назад. От клітка.
Просто за гривку візьмі, щоб вона йшла знову.
Оце таке, це такі нюанси, бо мала допомогти дочка, але їх немає. Ех, і бабушки важко поставити, вона каже, несіть аж сюди. Тепер засунути треба. Зараз я вам покажу, вона з куском хліба. Все, викинула хліб в переноску. Не хоче, впирається.
Вона сама мотається.
Добре. На, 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 на. Вона мене боїться. <laughs> Все, я зараз зложу в машину. Так, каштанка у нас вже на місці. Йдемо, Льонечка, не бойся. Я, я ж хороший, ми ж, я тебе гладив, пам'ятаєте? До речі, це ця собачка, до якої ми везли тих цуценят, щоб вона вигодовувала, вона не, ну, не вийшло тоді. Не бійся, хорошенька. Хороша, я її так акуратно глажу. Це у нас така приспособа, пленку загортаємо. Так, щоб нічого нас не витікало, да, якщо щось станеться в дорозі з каштанкою чи з кимось другим, да? <laughs> Так, і тут ми посадили вже котика. Котика чи кішечку? Ось така кісечка, ризенька, рижулька. Рижулька. Все, у нас компанія рижих собачок каштан. Чо це не знаю, що це каштанка, я щось думав, вона темна має бути. А вона рижуля каштаночка. Ну все, їдемо далі. А, чекаємо на Ханну і покажемо вам Ханну ще. От у нас проміжний результат наших зборів. Отут кошеня рижуля спить, тут собаченя Ханна, тут ще одне собаченя і тут ще одне собаченя, Ханнина сестричка. І тут отаке кошеня. І там, до речі, ззаду. І це кошенятко цього котика викинули на базар з його братиком, але, на жаль, братик не вижив. Його не вдалося врятувати, йому дуже погано було, і теж очки з'їли герпес-вірус, вірус і кліщі, і черв'яки були, а в цього теж, бачите, погано. І йому капає мочки, йому не проходять. Сьогодні будемо вести його в клініку разом з усіма іншими пацієнтами, хто на стерилізацію, хто на обстеження і будемо лікувати його далі. Бо йому вже стало краще після таблеток, які ми йому давали, там жіночка. Ми це все купили, якби по... <clears throat> разом спільними зусиллями лікували їх двох. Але один не вижив, бо в нього був, ви, можливо, бачили пост, дуже критичний стан. От, а цей трошечки краще, але от теж не проходить йому і ці каплі, нічого йому не, ну, не допомагає, видно, запущений. Посиди тут, бачите, але живенький, їсть сам, все добре. Сиди тихенько, сиди, сиди тут. І у нас вже нема місця, куди складати їх, бо тому що вже всі переноски зайняті. Ну, малиш, почекай. Переноски всі зайняті, і ще зараз буде одна собака і одна кішка. То ми ще покажемо потім вам цей. Також те, хто буде їхати з нами, хто буде розміщений де. Одні повкакувались, одним стошнило, там ця, е, я забув, як і каштанка з села. Ой, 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 цепляється, такі нігті ціпкі, каже. От, маленький, але добре, що хоч добре себе почуває. Очки підлікуємо йому, не знаю, чи вдасться врятувати очки, бо він не відкриває, у нього голубенькі очки, такі гарні, але от. Так що дякуємо вам за будь-яку підтримку, бо це теж стерилізація. Лена пообіцяла, ну якби перелаштування з стерилізації. То оцю собачку, де вона там? Зараз, от. Це сестричка Ханни, воно не фокусується, бо мені незручно одною рукою. Да, малишка, от зараз фокусую на ній. О. Отака красуня, да? Дивиться. А, все, виляє хвостиком. Класна така. Так, тут у нас риженька з е, теж врятували. І оця Ханна така класна, така теж бутузя, але вона більша від цієї, точно на декілька кілограм добрих більше. Я вже застелив пленку, бо вже у нас були випадки, коли ставало погано. І не треба, щоб нам потекло десь, да, лишнє. То отак поки що отак. І потім покажемо вам ще остальних двоїх. Ну що, <laughs> далі ми катаємося. Тепер у нас все те саме, можна сказати, але ми його вже другий раз забираємо, бо вже взяли вже від нас е- з клеточки, він побув трошечки, доки ми забрали. Подивіться туди назад, скільки там тварин.
Раз, два, три, чотири, п'ять собак, да, і два кота, да?
Семеро, я вже порахувала. Якось так, да?
І ще цей. Ще цей п'ятий.
А, цього, ні, це восьмий.
<laughs> Вісім тварин. Ви представте, шість собак і два кота. Три котика, да? Два, два, два. Риженька. А, три кота.
Три котика.
А собак скільки?
Значить, більше.
А ну давайте ще раз.
Так, у нас домашня собака Каштанка, яку нас попросила стерилізувати Ханна, сестричка Жучка.
Ханна. Хан.
Потім ще одна жучка, я так поняла. І хлопчик оцей, не знаємо ще, як його назвуть, Цезар там казала на нього. Плюс кіця мама, кошенятко з хворими очками і кіця домашня. Восьмеро, да?
Я запутався. Щоб ви розуміли, зараз дванадцята година дня.
Коротше, дуже багато.
Добре, що сьогодні отака погода, пасмурна, прохладно на вулиці. У нас нема кондиціонера в машині. У нас так <laughs> не дуже весело, коли багато тварин жарою їдуть.
Да.
То ми від, е, зараз від сьомої години ранку ми ще вдома не були. Перекушували тільки бутербродами, буквально.
Хот-догом.
Хот-догом, кажу, бутербродом. І їдемо, бо вже нас чекають оцього майбутня сім'я оцього хлопчика. Ну і лікарка чекає оцю, цю, цих усіх, цих всіх клієнтів.
Да, ветеринар чекає, воно затягнулось.
Ви розуміли, в п'ять годин ми...
Поки пару раз поблювали, знаєте, це ж теж все треба вичистити, бо ж не будеш їхати нюхати це все.
Да, і плюс ми своїх вигуляли, накормили двох котів і двох собак.
<coughs> Ой.
І поїхали далі. От, щоб ви розуміли, такий у нас день. І це ще не все, ми ще десь години дві-три будемо туди-сюди, назад, доки назад. А, і завтра вже вони будуть стерилізовані. То дякую вам за підтримку, те, що ви нас теж будете підтримувати. Пізніше в самій вже клініці ми вам покажемо, кого ми привезли, скільки, вже більш відкрито, бо так в машині їх дуже погано видно, а там такі бутузики, я вам скажу, класні. Я би їм затіскав їх. Оці повиростали коні, оці малі. Отих, що було семеро, вони такі класні стали. Набиті, такі лапки грубі. Потім покажемо вам.
Малий заснув. Я його чухала, чухала, а він заснув. Не буди, не буди, хай спить. Дуже важко їхати, легше, коли спиш.
Дивіться, в якому положенні.
Голову на сідушку впер.
Такий носик.
Клас-, класнючий. До речі, один з наших підписників дзвонив мені, просив мій номер. Е, ми, ну, не завжди ми розпространяємося про свої контактні дані, але в тому випадку я дав свій номер. Ну, людина хотіла собі собачку, бо в нього його помер пес. Е, і він дзвонив нам на рахунок нього. Е, казав, що подумає. Ну, зрозуміло, відстань двісті чи триста кілометрів. Але, ви знаєте, коли хочеш хорошу собаку і хороша людина, то відстань не поміха. Е, якщо ми в Німеччину відправляємо і в Америку самольотом, <laughs> літаком, то о, тепер хороша дорога, можна зняти, поговорити. То, ну, дійсно, що можете теж писати, можливо, і ви маєте можливість приїхати до нас, забрати тваринку в добрі руки, ми тільки за. Ми знайомимося з людьми і хочемо якнайкращі умови віддати тварину. Тому зараз побачимо, де він буде жити, де Цезар буде жити. Там оцей хлопчик з очками сліп-, сліпенький. Не видно. Ну, потім покажемо, да.
Ми ще покажемо всіх, да.
Так, короткий огляд тих, кого ми привезли до ветеринара. Оце котик, який хворіє з очками, який одне тільки бачить, лікувати потрібно. Домашня киця, рижулька на стерилізацію. Киця мамка тих чотирьох, яких ми ловили, ми ще покажемо вам відео, надіюсь, монтуємо, бо щось проблеми з телефоном. Е, чотирьох кошенят зловили теж. І от такі бутузики. Перша Ханна, така тяжола-тяжола, я єлі підняв. Ханночка. Це з тих семи цуценят, які були такі гарні. Дивіться, які оченята. Дивиться на... Ти чого гарчиш? А, вона от на кого гарчить. <laughs> Це Лена вила. Ти чого гарчиш на хлопчика? Це сестричка Ханни. Е- Лена, як на, її на нього казав?
Жучка.
Жучка. Вона трошки менша по розмірам. Ну, ця їсть козяче молоко. Ну що ви, дивіться, яка попа в неї. Ти що, каже, попу, дивіться.
Але ми потім ще краще покажемо, бо це на яких ми збір робили, щоб фотографії у нас були.
Да, да, да. Е, ми робили збір, це десь близько трьох тисяч тільки стерилізація, близько.
Зараз дізнаємося.
Да. І ще у нас тут ще одна жулька, яка і іншої волонтерки.
Це жулька.
Ми допомогли прилаштувати в сім'ю у нас в районі. Зараз погано фокусується, бо так і темно в переносці. Зараз трошечки поярче. Так. І тепер малишка. Така розцвітка у неї не, не, Непроста. От така у нас собачуня. І теж на стерилізацію. І ще одна собачка, <laughs> каштанка, яку ми садили. Її два рази стошнило. Ми вже Лена і прибирала, і ще раз її стошнило. Видно, добре бабушка. Ну, бабушка в шість, ми всім встали, а бабушка, видно, в шість. І встигла накормити капітально каштанку, да? Каштанка? Ти і супа наїлася. Ось така у нас історія. І оцей хлопчик їде в сім'ю. Зараз ми його Лена вигулює і ми відвозимо його вже в сім'ю. Цезарь. Цезаріус. Да? Малюк Цезарь. Да? Красунчик. Ну все. Поки що на цьому не закінчуємо, ще покажемо потім відкритими боксики з цими козами, такими бутузиками. Ну що, ось ми вже <laughs> майже вдома. На годиннику дев'ятнадцять тридцять чотири. А виїжджали ми сьогодні в сім тридцять ранку. Всім вставали і кілометрів двісті ми накатали сьогодні. Я вже ніякий. Лену не буду вам теж показувати, вона теж ніяка. Вже сидить тут. Тут у нас теж безпорядок, я свою раму забрав нарешті від чоловіка. І тут ще у нас є в одній переносочці один котик, в другий другий. І переноски ще на завтра беремо, готуємо. Бо завтра у нас велика поїздка на Житомир в клініку. Ось. І у нас нові два підопічні. Верніше не нові, а один новий, а одна нова дівчинка, яку треба полікувати і прилаштувати. А другий той риженький, як його Яша назвали, да? Яша назвали. Коротше, погано його лікували, треба ще лікувати. І там уже і уколи написали. Будемо це все робити. Ну, ми сьогодні такий у нас веселий день. Виснажені емоційно, фізично, е- ну і трохи матеріально, бо тому що <laughs> потратилися на дорогу, на поїздки. Скільки ми? Вісім тварин чи дев'ять? Вісім, да, привезли сьогодні ветеринару. Ну, ну, там ви будете бачити у відео коти, собаки. Дякуємо, що ви нас дивитеся, підтримуєте лайками, коментарями, донатами. Всім бажаємо гарного дня, стерилізуйте своїх тварин, нікуди їх не викидайте, прилаштовуйте. Якщо годуєте, годуйте, якщо нема чим, просіть про допомогу, але не викидайте їх, бо потім ми їх підбираємо і отак до ночі їздимо, стерилізуємо, вакцинуємо, лікуємо. Особливо не викидайте хворих, бо це вірна смерть для них. Дуже вам всім вдячні за розуміння, підтримку. Пишіть свої коментарі під відео, ставте лайки обов'язково. Це допомагає у просуванні цього контенту по українському ютубу. І не тільки українському, нас і за кордону дивляться, то будемо вам вдячні за будь-яку рекламу, за підписки. До наступних зустрічей. Вже завтра буде нове відео.
<laughs> Отак закінчується наш сьогоднішній день. Такі вимотані, але нічого. Дивіться, Герда як радується, що відпустили. Лоліту не пускаємо, знаєте чого? Бо Лоліта у нас <laughs> любитель какашок. Герда, диви, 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 закрутилася і тяне і Лену.
Закрутилась.
Мені кажеться, вони можуть вирвати. Тяни її ближче сюди, бо ми на зелену травку тяни їх от сюди. Ну я тут пустив, не означає, що тут треба бігати. Герда.
Побігай, є.
Йди туди, йди. А. <laughs> Я тобі дам. Куда, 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 куда? Не дам, не дам, не дам її, не дам, не дам, не дам, не дам. <laughs> Диви, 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 дивись, щоб вона тебе не збила з ніг. Малих можеш, да? Можеш малих ганять, да?
Ця ганяє постійно в хаті, то
Та, ця ганяє її постійно.
тепер вся одривається. Так що не треба ж хатинку. А так каже. А корова дивиться, думає,
А корова в шокі, що ж тут відбувається? А, то я не договорив, то в нас Лоліта любитель какашок. І вона коров'ячі какашки теж жре.
ми зараз її, може, відпустимо, будемо ганяти, щоб вона нічого не з'їла.
Побачимо.
Тут малий намордник вдіть чи що?
Ой-ой-ой, Лена, акуратно.
Раніше не була корова.
Ох ти що.
Осторожно, Гера.
Мені кажеться, що вона попала по лінії по ногах, то Лена вже і ці б штани втратила.
Що, набігалася? Ага, а що так поганять?
Травичка попала в рот. А ти що? А ти що?
А теж рада, ми давно тут не були.
А диви, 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 кусай.
Та не кусає вона.
Ну грається. А, а я що винен?
Все з тобою грається.
Так я люблю літо, дивіться, як зелено все. Побігла.
Що вона пішла, що?
Зараз вона пішла в туалет.
Так пішла.
Ні, там щось замівка трава для тебе. Ти ж велика, велика цюця, йди туди десь далі, Герда. Іди, іди.
А там ще одну корову побачила. Вона боїться корову.
А там ще одна корова є?
Да, да, он тут аж сюди поверне правда.
А, <laughs> бачите, отам.
Але добре, що хоч не тут, а то прям тут їх випасали.
А ці корови, мені кажеться, тут і ночують. Бо ми якось вечором, <laughs> вечором якось приїжджали, то ніч темна, а вони чують му.
Дивись камеру. Герда, ти що там? Надіюсь, не какашки Герда.
Щось їсть, щось їсть, пасеться, пасеться.
Герда пасеться. Гердунь. Гердунька. Зараз пожує трохи трави, трави, щоб шерсть там, да, виплюнуть, всяке таке, да. Очистить шлунок там. Ми там зубними щітками, пастами користуємося, а вони травичкою, да? Красуня така. Красуня Герда, да? Гердунчик. Гердочка. Чого не дивишся в камеру? Герда, Герда. Красуня наша. Дивись. Але ти гарна, да. Шукає Герда сім'ю, да? Герда, Герда. Та не повертайся попою до нас. Герда. <laughs> Герда. Ти хочеш тебе, щоб погладити. Ах, ти хороша собака. Хороша собачка. Пузик любиш, щоб тобі гладити. Ти така розумна, розумничка. Не робиш шкоди, да. Там Лена гладить <laughs> Лоліту. Іди побігай. Іди ще побігай, бо зараз знов прив'яжу тебе на поводочок. А я пішов сам побігати. <laughs> Герда, Герда, Герда. На, на, на. Лоліта. Що? А вона викабелюється, чухає спину. На! Герда, а ну позви.
Герда, йди сюди, Лоліту ми впустимо. Герда.
О, тривога опять. У нас щось поламалась тривога, практично не чути.
Герда. Ня.
Зви, зви.
Герда, йди сюди.
На! На! Герда! Не йде, бачите, не слухняна. Вона чує там собака. На, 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 на. Та не слухайте ту тривогу, йди сюди. Слухай, що ж там відбувається. Зви, Ленчик.
Гердочка, йди сюди.
На, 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 на. Ще поганяй. Що, прив'яз? При...
О, тут вроді гамняшок нема.
Та ні, є, є, і гамняшки. А дві Лена обдирала.
Ну, це я за, за це.
Обдирала Лоліту. На, Герда.
Може вона я ганю за нею.
Герда. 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 Ти хитрунка. Диви, диви, яка хитра. Диви, яке хитре. Оп, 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 оп.
Все, стоять, Герда.
Стоять. Відтягни її.
Щас, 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 сик.
Ти не будеш їсти гамно? Ти мені обіцяєш?
<laughs> Ти тихенько, Лена, я ж знімаю.
І що, це правда, це чиста правда, це гамноєдство.
Під, підписники чують. <laughs> А тепер все міняється, дивіться. Тепер Герда лежить, а Лоліта кусає. Ну, у них така гра. Бачите? І Лоліта трошечки дурніша, вона мала, і вона, мені здається, не відчуває. Корова в шокі, в неї сьогодні представлення. Тут ніхто не приходить на це поле, а тут ми ганяємо своїми звірями.
Опа, опа.
Ти що гарчиш? О!
Ну, бо до неї наділа.
Все.
Ай, молодець.
Ага, молодець. Каже, щас я пойму, що мене пустили.
Молодець.
Не йде в руки, оце саме страшне, що вона коли побігає, зараз попісяє, чи вона пісяла?
Да, після.
Лоліта? Що ти, козуля? Що ти, козуля? Козуля.
Лола, бігай.
Лоліта.
Що ти стоїш, бігай давай.
На, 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 на. Це треба цю, бо вона сама не хоче. Бачите, як весело, коли дві собаки. Одна собака, вона так собі похо... <laughs> попала, <laughs> дивіться, як вона під... підстрибнула, бачили? А так їм двом весело. Так що, якщо ви маєте одну собаку, то друга буде якраз клас.
Як конячка смотрить, пригає вверх.
Ви би бачили, як вона за Леною підстрибує. Тако Лена веде, вона тако десь на відстань метра підстрибує, так рядом біжить і опа, <laughs> за щеку схватила. На, на, ну вставайте, вставай, ну вставай, вставай. Вставай, що? До корови біжи. До корови.
Іди сюди. Може, вона в туалет пішла.
Напевно, в туалет. Ну, якщо в туалет, то я перестану знімати Лоліту. Да-да, кружляється в туалет, скоріш за все. Хоча ні.
О, я надіюсь, не в говно.
Ну, <laughs> вибачайте за Ленин французький. <laughs> Але це...
О! О, це вже, вже,
Ні, ні, ні. Там просто... А може, я не знаю.
вже починає.
Ну, щось знайшла. Давайте йдемо звідси від какашок. <laughs> Тут какашок цих коров'ячих.
Фу, фу, фу.
Вова, йо.
Лоліта на.
Іди сюди. Дивись, куди ти пішла?
Пішла шукати свіжі, пішла шукати. Може.
Щас тобі корова наваляє. А ну йди сюди.
<laughs>
Кудись. Не може оприділитися.
О, <laughs> тепер рекламна пауза. Лоліта пішла в туалет.
А я куди?
Герда. Герда, розкажи нам, як тобі подобається бігати, ні? Іди квіточку понюхай. На, на. Герда, Герда, іди квіточку понюхай.
Ой, Лоліта, вона біжить.
Біжить Лоліта тут. Ау, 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 ау. Ж не кусай мене, не кусай, не кусай мене, не кусай мене.
І реально, ну все, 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 ти пробіглась, да?
Ти ці які зуби зумбали, конечно, та Лоліта.
Молодець, ну.
Ревіра, ха-ха-ха-ха.
Я там.
Пішли, давай прищеплю її, пішли. Ну, на цьому ми з вами прощаємося. Сьогодні у нас поїздка закінчилась близько восьмої вечора. Лена всіх розсадила. А завтра у нас поїздка в клініку на Житомир. І ми будемо вести Зару, чуть не впав, Зару на рентген. А ще е, хлопчика, да, Джеріка, Лен? Джеріка беремо на рентген, бо його, походу, теж машина збила і там незрозуміло ще. Людина викинула, випустила і за той час случилася біда якась там, да, і от таке. Ну і беремо ще. А що ми сосиску завтра беремо? Ні? Ні, не беремо ще. Ще не беремо. Ну там у нас теж тварин буде багато. Завтра вам все покажемо. Надіюсь, сьогодні змонтуємо відео. Всім па-па.